Скільки годин або хоча б секунд можна протриматись, не згрішивши? Каріно, як ти думаєш?
Мені здається, що нуль. Скажу чому, тому що все наше єство, воно пронизане гріхом, і ми вже народилися в гріху. Один Адам і Єва так були з безгрішною природою, а далі, мені здається, як і написано в Біблії, що всі помисли людини то на зло. На жаль, але ми знаємо, що маємо Ісуса Христа і маємо спасіння, ми маємо змогу змінюватися через присутність Його Духа в нас, тому це велика надія.
Про це хочемо говорити. З нами на відеозв'язку Андрій Скорина, пресвітер церкви адвентистів сьомого дня, з яким ми підіймаємо цю тему, чи можна не грішити. Андрію, доброго ранку.
Доброго ранку. Доброго ранку.
Знаєте, от ми коли роздумуємо на тему життя без гріху, життя в святості, от часто наводять нам приклад Ісуса Христа, який прожив на цій землі, мавши подобу людини, будучи людиною, так, на сто відсотків, ми віримо і на сто відсотків при цьому Богом. Він показав приклад життя безгрішного. З іншого боку, ми спотикаємось об камінь гріха щодня, щомиті. Наскільки ми дійсно реально можемо досягнути тої святості, приклад якої подав нам Ісус Христос. Це питання обговоримо за декілька хвилин. У нас трошечки є проблеми з відеозв'язком, зараз відновимо.
Ну що ж, друзі, ми продовжуємо нашу розмову, яку почали. З нами на зв'язку Андрій Скорина, пресвітер церкви Адвентистів сьомого дня. Ще раз доброго ранку. Сподіваємося, зараз все буде добре зі зв'язком. Привіт, Андрію. Ми, ми вже ставили питання, чи може людина бути як Ісус, не грішити? От чи треба прагнути ось такого стану, як, бо Ісус все-таки був і людиною, але він був Сином Божим. І є.
Е, так, дякую, дякую за запитання. Е, насправді, ви знаєте, е, це не, не легко, це дуже важко, зовсім не грішити, але це можливо. Тому що тоді приклад Христа, він не має ніякого сенсу, він не має ніякого значення, якщо е, взагалі неможливо цього досягти. І взагалі, коли людина живе зі Христом, гріх, він трішечки, він трішечки змінюється в тому плані, що ми є і залишаємось грішниками. Ми залишаємось грішниками, тому що ми у гріховній людській плоті живемо, але ми не є тими, хто практикує гріх.
Угу.
Ми не бажаємо його робити. Він, на жаль, іноді трапляється. Але це трішечки не те, що, ну, коли людина живе без Христа, а вона не розуміє різницю, що є гріх. Вона і, і, іноді навіть гріх вважає добрим ділом. Тому
Угу.
не грішити зовсім важко, але взагалі це можливо, і ми повинні орієнтуватись на це.
Якщо ми говоримо, що це можливо, і е, дійсно, що якщо ми говоримо, що це неможливо, то ми обесцінюємо якби і е, ставимо на нівець е, ось подвиг Христа, його приклад, так, який він однозначно подавав для того, щоб е, це був приклад для людей, що це можливо. Чи маємо ми приклади в Біблії людей, які, е, ну, принаймні, максимально наблизилися до святості, е, і Бог це відмітив? Тому що, ну, тисячолітня історія землі, багато тисячоліть, так, і е, чи знайшлася людина, яка, подібно до Христа, була в святості і безгрішна?
Ви знаєте, я думаю, що е, це дуже гарне слово «подібна», тому що на сто відсотків, е, повторюсь, людина живе, навіть якщо людина дуже ну, свята, е, вона все одно знаходиться в грішній людській, е, у грішному людському тілі. Тому гріх не можна викорінити з нашої природи допоки що, до другого приходу Христа. Так, у нас є багато прикладів. Я вам скажу, що від Єноха, який був живий, взятий на, на небо, який е, мав такі стосунки з Христом, що е, для нього гріх був огидний. Е, Ілія, який також був взятий живий на небо. Тобто небо – це, знаєте, таке середовище, де гріх просто, якщо людина любить гріх та відноситься до, до нього як е, якесь на, на, ну, то есть дуже гарне надбання, чи якесь невід'ємне від нього, то небо таке середовище, де неможливо вижити цій людині, цій істоті, тому що гріх, він помирає.
Угу.
Тому якщо людина не вважає чи не хоче жити у грісі, не вважає гріх своєю частиною, тоді вона готова до неба. Я вам скажу, що грішник, який стоїть на колінах і в цю мить просить пробачення в Бога за свої гріхи і хоче зміни, змін, змінити своє життя, хоче, щоб Христос був його Спасом, це також людина, яка вже може бути абсолютно свята в Божих очах, якщо вона це робить відверто, якщо вона це робить повноцінно усвідомлюючи свою гріховну позицію, Бог приймає її з усіма її, її гріхами, і в цей момент, момент розкаяття, ця людина, ну, вважайте, вона безгрішна, тому що вона віддає всі свої гріхи, кається перед Богом. І тут такий дуже, така дуже цікава паралель взагалі. Смерть Христа, вона робить, вона якби не робить винятку для гріха, але вона робить виняток для людини. А людина може не грішити в тому сенсі, що в Божих очах, коли людина розкаюється, коли вона віддає своє життя Богові, вона є безгрішна, незважаючи на те, що вона насправді грішила, там, можливо, півгодини назад. Тому що розбійник на хресті, який отримав рай і спасіння, він був розбійником ще коли його розпинали, він був розбійником, коли він вже висів на хресті, але в момент, коли він розкаявся, і Дух Святий відкрив його розум, в цей момент, коли він попросив пробачення в Христа, він став безгрішний в очах Бога, не в, не в своїх очах, не в очах людей навколо, а саме в очах Бога, тому що безгрішним робить нас розкаяття перед Богом і Божа милість, яка наші гріхи спокутує, я би так сказав.
Мгм.
Угу.
Тобто, е, хочеться просто з- зараз зрозуміти, чи це все-таки від нас, від наших вчинків залежить, а що там треба якось себе налаштовувати, е, звички якісь змінювати, щоб м, перестати грішити, чи все-таки це е, сторона, яка підвладна лише Богові, зробити з нами е, саме от таке?
Дивіться, дуже гарний приклад навів Максим Крупський, пастор церкви. Він сказав, що якщо ти стоїш десь ввечері і дивишся на свій костюм, то він чорний. А десь ти підійшов до ліхтаря, цей костюм вже ти бачиш, що насправді він темно-синій. Потім ти десь взагалі зайшов, знаєте, в таке дуже світле приміщення, де багато, багато світла, ти бачиш, що він синій в полосочку, таку темну, темно-синій в полосочку. І потім, коли вже його, я не знаю, там десь в операційній на нього дивляться, де дуже багато світла, ти бачиш його волокна ці в костюмі. Тобто людина Звичайно, коли Христос приходить в її життя, вона змінюється, вона залишає видимі гріхи. Вона перестає якось, ну, зараз банально так візьмемо, да, там, палити, пити, матюкатись, але вона стає ближче до Христа, і потім вона бачить, що не всі ще гріхи видалені з неї. Ті гріхи, які вона не бачить оком, може це якась заздрість, може це якісь інші гріхи. Тобто, чим ближче ми до, до, до Христа стаємо, з одного боку ми, ми стаємо справді святішими, тому що ми позбавляємось від деяких гріхів. Але з іншого боку, ми бачимо, що нам ще дуже багато до нього, дуже багато до, до ідеалу, тому що ми стаємо ближче до нього і бачимо наші відмінності краще. Я би сказав, що це взаємний такий процес. Тобто ми насправді повинні мати бажання жити без гріха. Ми насправді повинні мати бажання відмовлятись від гріха. А якщо нам хочеться щось зробити, але це є проти Божої волі, то в деякий момент нам, нам треба собі, знаєте, спочатку, перший час треба якось себе зупинити, тому що є мотивація, що ну, це не сприяє моїм стосункам з Богом.
Угу.
Але потім е, вступає Господь також е, в, в цих взаємовідносинах, і Він допомагає, Він е, прощає. І ви знаєте, е, до кінця людина не може відмовитись від усіх гріхів, тому що і наша, наша людська плоть, і наше середовище, воно дуже часто е, воно тисне на нас. І зсередини гріх проситься на волю. Тому це тільки Божа ласка, Божа милість, яка нам і допоможе його і стримати, не практи-, не практикувати гріх, зробити його огидним для нас. Так само і ми повинні з якогось боку також хотіти цього і не, не поміщати себе в те середовище, де ми знаємо, що можемо згрішити. Якщо кажуть, що цілуватись до, до весілля не гріх. Так, добре, ми в Біблії ніде не знайдемо, що це гріх. Але це середовище, яке нас пів, піс-, штовхає на гріх. Тому що це для нашого організму дуже великий виклик, знаєте, там, щоб не піти далі. І є такі обставини, там, той же самий покер, ніби справді молодь грає іноді типу не гріх, але вибачте, на що він вас штовхає? Коли ти граєш в покер, то, то, то тільки залишається випити віскі, вибачте, да, чи якусь сигару закурити, а не розмірковувати про небесне. Тобто, з нашого боку, ми повинні не, не не знаходитися в тому середовищі, яке нас штовхає на гріх, яке нас веде до гріха.
Мгм.
А з іншого боку, а, а Господь зробить все, щоб нас простити, щоб нам е, зняти з нас е, ці гріхи і не, навіть не згадувати нам про, е, про них. І ви знаєте, якщо ви щось погане зробили людині е, і просите пробачення, людина каже так: добре, я, я тебе прощаю, хоч ти це і зробив. А коли ви каєтесь за свої гріхи перед Богом, то Бог каже, я тебе прощаю так, ніби ти цього ніколи не робив.
Угу.
Тобто Бог готовий зняти з нас гріх, готовий прийняти нас. Але з нашого боку теж треба бажання і намагатися, як я вже казав, не знаходитись в тих місцях, де гріх може нас захопити.
Так, дякуємо вам, Андрію, за ці дуже важливі поради. І дійсно хочеться, напевно, як висновок зауважити, що навіть якщо е, важкість, так, тягар гріха настільки нас гнітить, що нам соромно приходити до нашого небесного Батька, не думайте про це, тому що він любить як ніхто, його любов неосяжна, і він приймає абсолютно будь-яку людину з будь-яким тягарем обставин і гріха, який, можливо, вона вчинила, і шкодує про це, і готовий пробачити. Дякуємо Андрію, що долучилися до нас. Вам мирного, вдалого дня бажаємо.
Дякуємо.
Дорогі друзі, а для вас духовний сніданок. Далі будемо продовжувати наші духовні роздуми.